Ну, при контакті з мистецтвом, коли хочеться реально щось відчути, треба просто зупинитись довше, ніж ти звик зупинятися. Це, це не стрічка новин в Телеграмі там, чи десь в Інстаграмі, а це жива робота, і треба зупинитись і подивитись уважно. І навіть я собі дозволити часто цього не можу зі своїми роботами. Тобто я їх роблю, відкладаю і забуваю навіть там, які композиції. Це той стан, в якому ти робиш, відрізняється від того, в якому ти потім знаходишся. Але якщо так придивитись, ці всі речі, зв'язки, форми, їх розташування, пропорції, композиція, це все має дуже велике значення. Тобто композиція – це гармонізація. І кожен раз ти гармонізуєш щось назовні, ну, там, поза собою, да, своїми руками, але вони там на столі розкладені чи десь, і ти знаходиш ідеальну, ну, там, оптимальну композицію елементів, розумієш, чому це добре, чому це не добре, але це знання не тільки про мистецтво, це знання взагалі про світобудову. Це відчуття, як має, ну, як от дерево росте, як воно само, само себе врівноважує. Там, якщо гілка пішла сюди, з іншого боку починає рости інша гілка, щоб дерево не впало. Ну, так само і зі світом з нашим. Тобто, якщо ми будуємо там майбутнє, якщо ми думаємо про майбутнє, і це звістка про перемогу, да, звістка про те, що далі буде краще, і все одно ми здатні зробити краще. Це ж думка про майбутнє, вона формує майбутнє насправді. Але думка про майбутнє має бути композиційно врівноважена. Тобто вона має враховувати все. І в першу чергу це мрія. Тому що мрія – це той стан, в якому люди не перебувають зараз. Вони ну, часто... До бажання – це одне, мрія – це інше. Мрія – це дитячий стан свідомості, душі, коли дитина не знає меж своїх, ніхто їй не пояснює, що вона цього не зможе, того не зможе. Дитина може мріяти бути ким завгодно і робити що завгодно. Як Тореадори з Васюківки, я от вчора слухав аудіокнигу, поки працював Нестайко, вони хотіли побудувати метро. Метро, перша там зупинка Клуня, а друга зупинка Груша. І під, <laughs> під свинарником побудувати метро, як в Києві. Я думаю, що це, ну, це класно. Отак взяти, помріяти і відразу почати робити. Митці цим, цим і займаються. Але коли мова йде про, там, про освіту, про культуру, має бути план, але план починається з мрії. Тобто той образ, який складається, от як, як ми бачимо.
Сто років тому, мені здається, в Харкові таке бачення було. Коли тут працював Хвильовий в Харкові, коли Багряний народився, до речі, тут недалеко. Кажуть, що народився він в Куземані, до речі, але жив у Скельці. Тут можна пішки пройтись. Багряний, Хвильовий, Семенко, початок, ну, ровно сто років тому, да, Україна, футуристи, авангардисти, харківські романтики, вони мали мрію, і при цьому вони мали дуже адекватне сприйняття того, що навколо. Бачення там радянської літератури, московської програми розвитку культури, європейське бачення, Курбас і його сценографія. Я намагаюся враховувати, тому, може, вони такі досить конструктивні, ці речі, тому що мені здається, що авангард в Харкові, він сприймається не рефлективно, а безпосередньо. Ну, просто є. От я дивився, там, наприклад, роботи Єрмілова, які в Харкові нема, <laughs> звичайно, в інтернеті. І я розумію, от, а що, що мені Єрмілов може дати? Да? Він не працює там з символікою, може, він більше там формальні речі робив. Але я дивлюсь на ці форми і розумію, що в цих формах така сила закладена. Оце метафізика авангарду. Бо авангард метафізичний насправді, його коріння, воно містичне і метафізичне. І у Малевича це є, і у Кандинського. Єрмілова, може, і нема в його власній творчості, але він сприйняв ці форми. І ці форми мають ту силу, яка закладена в них, може, там мільйонами, не знаю, тисячами точно років людського існування. Бо знайти сильну форму – це не просто так. То треба перебрати весь світ і відібрати ті форми, які можуть, мають потенці... потенцію повторення. І тому залишається небагато насправді. І це не про архаїку, це про позачасовий вимір і про те, що незалежно немає прив'язок до часу, до історичного моменту. Це така наскрізна лінія, і мені здається, що в Україні досить, досить сильного зв'язку з землею ці, ну, ну, коли йде імітація архаїки, це дуже видно. Але досить багато хто щиро це робить, не імітує, тому що є контакт з тим, що під ногами, і через це контакт з тисячами років і десятками, сотнями поколінь попередників твоїх, які знали, що вони роблять. Ну, тобто не обов'язково знати символіку писанки, щоб сприймати ці форми, скажімо так, да? Але через форму, оскільки ти митець, ти через форму зчитуєш той меседж, який туди закладений. А він, безумовно, магічний, і міфологічний, і магічний, і метафізичний цей меседж. І це про Про пластичну мову, скажімо так, яка є єдиним носієм насправді цієї інформації, тому що слова все плутають, а коли ти сприймаєш форму безпосередньо, ну, там, зокрема, Малевич чи той же Єрмілов, який там малює, малює квітку, наприклад, Єрмілов. І в нього багато цих квіток таких сильних. Я все одно так чи інакше посилаюсь на нього. Це моя квіточка. Але коли дивишся на ці квітки, ти розумієш, що він знає, що робили раніше. Це розписи хат, народні ці мотиви, але оця повторюваність, вона прибирає зайве, прибирає всі прив'язки, залишає тут те найсильніше, що взагалі важко змінити, важко згубити, це, не знаю, серце форми.